Шанс підписати мир до Різдва.
Я відновив американську силу.
Новий козир України.
Для нас на сьогодні це важлива перемога.
І нове бачення гарантій безпеки від американців. А також кремлівські сценарії.
Европейские подсвинки.
У Путіна е, така цікава шизофренія.
Переговорний процес виходить на фінішну пряму.
Так, невозможно не обратить внимание на плакатик «Хочу жениться».
Кадри з прес-конференції російського диктатора. Все барвисто, яскраво вбрані веселі глядачі і, на перший погляд, легковажна сцена.
Вы уже одеты так, что приготовились к, к самому акту бракосочетания.
Я знаю, что моя девушка смотрит сейчас прямую линию. Олечка, выходи за меня замуж. Владимир Владимирович, очень будем рады видеть вас на свадьбе.
Коли навіть освідчення потребує дозволу, стає зрозуміло – імпровізації не буде.
ТАСС сообщает, что девушка Кирилла Баженова согласилась принять ваше предложение руки и сердца.
Схоже, за такою самою схемою Росія зайшла і в переговорний процес з готовими ролями і заздалегідь прописаним фіналом. Але тепер ця піраміда сиплеться.
У Путіна е, така, така цікава шизофренія, в нього права рука не знає, що робить ліва. Дивіться, з одного боку, він перебуває в певній ейфорії, що американці, типу, на нашому боці, принаймні формально, вони, ми з ними домовимося, ми їм запропонували гроші, вони не проти. А з іншого боку, перемовини пішли набагато швидше і не в тому напрямку, в якому би Путін хотів. Почала з'являтися конкретика.
Один з найбільших страхів бункерного – західні війська на нашій території. І тут тема гарантій безпеки перестає бути абстракцією. Є С США узгодили два документи, які прямо передбачають можливість розміщення європейських сил в Україні, пише «Нью-Йорк Таймс». Мова про той самий аналог п'ятої статті НАТО. Шанси, що Вашингтон запропонує дієві механізми захисту від Росії, великі. А це щонайменше означає, що Захід не прийняв російську формулу безпеки. Ту, де світ мав покладатися на чесне слово Москви із розпискою.
Ми б допомогли з безпекою. Це необхідний чинник для досягнення угоди.
Путін розраховував на двосторонній трек із Вашингтоном. Та отримав облизня. У переговорах дедалі активнішу роль відіграє Європа. Женевська редакція московсько-американського плану, паралельні консультації і поради Києву з Брюсселю не квапитися з угодою, що примушує поступитися територіями.
Европейские подсвинки.
Бункерний не може стримати свого роздратування. Це, схоже, реакція на втрату контролю. І тут важливо не лише, що сказав, а й де – на зустрічі зі своїм міністром оборони і генералами.
С ракетами средней дальности «Орешник».
Вони звітують царю про готовність йти далі і досягати цілей так званої С В О. І ця трансляція – промовистий політичний сигнал Заходу. Росія не зупиниться.
Для того, чтобы понимать, где мы находимся и почему мы находимся там, где есть.
Кремль намагається показати картинку сили саме в той момент, коли Європа розглядає надання Україні репараційного кредиту за рахунок російських активів.
Тут, знаєте, якраз це той варіант, коли оця занадто потужна бравада, вона насправді входить в дисонанс із реаліями.
Погрозами мазутна імперія, очевидно, тисне і на Вашингтон. Тож на переговорах від американської делегації до української лунає питання: як ви будете стояти ще рік, якщо немає грошей? Відповіді немає. Шанси, що Є С наважиться використати заморожені активи Р Ф, тануть на очах. Бельгія заблокувала питання.
Тепер мені час їхати на свою дачу під Санкт-Петербургом до моїх сусідів Жерара Депардьє і Башара Асада.
Так брутально жартує тамтешній прем'єр, відомий гуморист, після провалу спроби. Це реакція на закиди журналістів, мовляв, підігрує Росії. Але коли, здавалося б, усе втрачено, Брюссель рятує ситуацію і ухвалює рішення надати Києву фінансову подушку.
Після довгих дискусій ми вирішили надати Україні позику в розмірі дев'яноста мільярдів євро на наступні два роки, виходячи з присутності Європейського Союзу, який буде гарантований європейським бюджетом.
Це сигнал русським, що нема сенсу їм продовжувати воювати, бо ми а, підтримані фінансово, а значить, ми не будемо сипатися на фронті.
Несподіваний поворот буквально змінює все.
Якщо не буде домовлено зараз про припинення вогню, то ці кошти підуть, ну, чи частина цих коштів може піти на потребу саме З С У і на потребу війни. Якщо ж зупиняться бойові дії, то відповідно ці кошти підуть на відновлення української економіки, української інфраструктури, енергетики і таке інше.
Київ отримав козир і значно посилив свою переговорну позицію. А ще за підтримки Європи урізав можливості для маневру з боку росіян.
Европейские подсвинки.
Та на чиєму полі тепер м'яч?
Оскільки Штати ініціювали всю цю історію, їм треба буде давати відповіді на ці питання. І, ну, чесно кажучи, я не беруся зараз прогнозувати, якою буде ця відповідь. З одного боку, повністю махнути рукою і піти геть Трамп не зможе. З іншого боку, можливо, варіант е- якогось там перепочинку в дипломатичних зусиллях йому піде на користь, і він спробує подивитися, як далі ситуація буде розвертатися, розвертатися на фронті.
Поки ж з Вашингтону віє невизначеністю.
Ми намагаємося з'ясувати, що може дати Росія, чого вони очікують отримати і що може отримати Україна. Рішення буде за Україною та Росією.
Здавалося б, звичні дипломатичні фрази, але насправді за ними зміна переговорних позицій і ротація козирів.
Зараз найдієвіші карти – це гроші, в принципі, в сучасному світі. От, і ми ці гроші зможемо, знову ж таки, конвертувати в ту саму зброю і, зокрема, американську.
Був іще один дуже промовистий меседж. США можуть схилити сторони до компромісів уже у ці дні. Вашингтон тим часом продовжує ділитися з Києвом розвідувальною інформацією.
Я думаю, що це проміжний етап. Потім будуть чергові переговори. Не виключено, що вони розширяться за кількістю учасників. Там же ж відбувається паралельно цікавий візит Кислиці до Китаю. Я думаю, що це має прямий стосунок до переговорів.
Це може бути спробою отримати додатковий важіль у переговорах зі США. Хоча, як він виглядатиме практично, поки інтрига. Звісно, Сі не відмовиться від партнерства з Федерацією, бо має донора дешевих ресурсів. Але це пошук каналів для діалогу і впливу на апетити Кремля. Тим часом в США закінчився черговий раунд переговорів. Українська делегація зустрілася з американцями і європейцями. І це важливо, бо свідчить про збільшення впливу Брюсселю на процес. Вже після цього російська делегація зустрічається в Маямі з американською.
Дискуссии проходят конструктивно.
Та найгостріше питання виведення військ з українського Донбасу залишається невирішеним.
Ніхто, очевидно, просто так, без гарантій, взагалі без розуміння суті того, що відбувається, не буде віддавати ніякі території, нікуди не буде виходити. Це, мені здається, вже зрозуміло, в тому числі і для американської сторони. І тому американцям з великою ймовірністю, якщо не буде знайдено якогось компромісу, прийдеться приймати рішення.
І там експерти називають три сценарії. Або вони оголошують, що перемовини зірвані через Росію, яка не йде на поступки, або через Україну з Європою, які пручаються врегулюванню за планом з двадцяти восьми пунктів з кремлівськими вухами. Або Трамп бере паузу без фінальної крапки. Тут різдвяні канікули можуть посприяти.
So thank you very much.
Це би цілком вписалося у політику американських гірок, до якої ми вже звикли.
Сьогодні Трамп заявляє, що виходить з переговорного процесу, завтра Трамп з усіма розчарований, післязавтра Трамп впевнений, що завтра буде мир. Через там день, знову ж таки, він знову всіма розочарований, тобто там Я думаю, що ці всі качелі, вони нікуди не подінуться.
Але що цікаво у підсумку, чи наблизить допомога від Європи і зміна переговорних позицій на користь України мир?
Путін е, хотів би е, порішати все е, разом з американським президентом, і щоб він максимально тиснув на офіційний Київ з ігноруванням позиції європейців.
Але запізно. Наші європейські партнери вже стали власником золотої карти в переговорному процесі. Вони тримають не козир, а сейф. Москва тим часом в затягуванні переговорного процесу зацікавлена.
Обязательной от отработки.
Так відтерміновує нову порцію санкцій, які можуть вдарити по її і без того кульгавій економіці. Але що робитиме далі?
Вся історія, давайте я так скажу, вона нагадує відому сентенцію, дуже популярну в інтернеті, про те, що у самурая немає мети, є тільки шлях. І по великому рахунку цієї позиції дотримується Росія, ну хоча вони ніякі не самураї, а злочинці це, але логіка в них така.
Утім, про всяк випадок Путін подарував Трампу до Різдва ящик червоної ікри. Передав через головного переговорника Стіва Віткофа. Про що повідомили чиновники самої федерації. Мабуть, це така сама ікра, яку американський спецпосланець дегустував в московському ресторані на початку грудня, коли їздив на перемовини до Путіна. Бракує ще хіба російської горілки. Але за цей стіл Україна без реальних гарантій миру точно не сяде. Алла Чіш, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Трансформація мирного плану.
Ми знаходимося десь посередині переговорного процесу.
Чи реальні територіальні поступки на Донбасі?
А де гарантія, що після цього Росія не піде далі?
І чи можливо провести вибори під час війни?
Вони давно не мали виборів. Вони втрачають величезну кількість людей.
А також гарантії безпеки і членство Є С у двадцять сьомому році. Ми проаналізували нові пункти мирного плану. Ранок неділі у Берліні почався несподівано. Урядовий квартал міста заблокований огородженнями і десятками поліцейських. Максимальні заходи безпеки. І ось чому. Спочатку до столиці прибуває Володимир Зеленський, а згодом і спецпредставник Трампа Віткофф і зять Дональда Джаред Кушнер.
Після обіду починаються переговори. Праворуч американська делегація, ліворуч українська. І примітно, що поруч із президентом Зеленським сидить канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Західні ЗМІ пишуть, що на зустрічі американські представники будуть тиснути на Україну, щоб ухвалити мирний план. Це фактично продовження тієї лінії, яку весь тиждень гнув Дональд Трамп.
Ми обговорювали Україну з європейськими лідерами досить різкими словами і побачимо, що буде.
Тактика ж Зеленського у тому, щоб змінити мирний план США і зробити його прийнятним для України, та водночас зберегти діалог із Вашингтоном, пише Wall Street Journal. Як відомо, у попередніх редакціях він містив двадцять вісім пунктів і, що називається, від нього неприємно пахло руським духом.
Накидають в все в купу для того, щоб в цій купі не можна було взагалі нічого раціонального витягнути з неї. Тобто воно вже змішались коні, люди і е, вибори, військо, там гарантії безпеки, ЗАЕС і так далі. І тут куди не, не поткнися, ти починаєш бути в якійсь в стані великої шизофренії. Але я розумію, що це один із методів Росії.
Як заявляє українська сторона, в нинішній редакції прибрали відверто непроукраїнські тези і залишили фундамент. Це рамковий документ із двадцяти пунктів, який, тим не менш, не є остаточним. До нього прикладаються інші документи, але щоб усунути плутанину, зосередимося не на кількості пунктів і паперів, а на ключових змінах, які там прописуються. Як і раніше, найболючішим залишається питання територій. Українська позиція – залишаємося там, де стоїмо, на лінії зіткнення. Натомість мирний план США, читай Росії, попередньої редакції пропонує Україні вийти з неокупованої частини Донецької області, а поступка Р Ф полягатиме у тому, що вона начебто не вводитиме туди війська.
Проблема в тому, що, як пишуть деякі американські ЗМІ, Віткофф захопився ідеєю виведення українських військ з Донбасу. Він вважає, що це ключ до припинення війни. А це е, не відповідає дійсності. Він не розуміє, що це лише проміжна фаза. Росіяни тут е, побудували пастку, в яку Віткофф вже потрапив і хоче завести нас.
Україна, зрозуміло, це не сприймає, тож американці, шукаючи якийсь нейтральний формат, пропонують назвати це вільною економічною зоною.
Це не найпростіша річ, це щось на кшталт складної угоди з нерухомістю, помноженої на тисячу.
Однак одразу виникає питання, а хто її контролюватиме, щоб росіяни не пішли далі, або від того, щоб вони під виглядом цивільних не інфільтрувалися в цю вільну економічну зону і не взяли її під контроль.
Якщо українські війська відходять на п'ять-десять кілометрів тощо, наприклад, да, то чому російські війська не відходять вглиб окупованих територій, так, також на таку саму відстань? Тому це питання, в якому поки що немає відповіді.
А де гарантія, що після цього Росія не піде далі? Де гарантія, що Росія вирішить, що це якраз велика удача, в тому числі військова, що вона не витрачає ресурси, в тому числі і людські, а просто легше окуповує більшу частину України. Це все дуже нагадує те, як нам тридцять один рік тому спускали Будапештський меморандум.
Водночас про те, як Росія не планує просувати свої війська, Путін вже заявив цього тижня.
Продолжить выполнение задач в строгом соответствии с замыслом специальной военной операции.
Ми бачимо багатоходівку. Спочатку від нас вимагають виведення українських військ з Донбасу, а через певний час, коли будуть продовжуватись мирні переговори, росіяни будуть вимагати від нас, щоб ми вивели війська з Херсона і Запоріжжя, як і раніше. І якщо ми не виведемо, нам будуть погрожувати відновленням бойових дій.
За словами президента, на питання щодо територій має відповісти народ України через вибори або референдум. І у США начебто оцінили цю заяву позитивно, пише видання Axios. Та глобально позицію Америки це не змінює.
Яка країна зараз має сильнішу переговорну позицію?
Ну тут не може бути жодних сумнівів, це Росія, це набагато більша країна.
Зокрема, президент США вкотре закликав Зеленського оголосити вибори в Україні.
Зеленському треба бути реалістом. Вони давно не мали виборів. Вони втрачають величезну кількість людей.
Але для Трампа теж вибори не головні. Це не головна тема. Вибори, тема виборів – це скоріше інструмент тиску на Зеленського і на Україну, на українське суспільство. А головне, чого він хоче, щоб ми погодились, швидко погодились от на його мирний план.
Президент відреагував того ж вечора і запропонував Верховній Раді опрацювати закони про вибори під час війни.
Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів.
Але окрім законодавства, головним питанням лишається все ж безпека. Україна може провести вибори, але їхньою умовою має бути припинення вогню, заявив Зеленський у зверненні до коаліції охочих.
Забезпечте нам ці вибори, як ви собі уявляєте їх проведення в окопах, під вибухами, забезпечте нам можливість проведення агітації і так далі.
Головне – не включати питання виборів в мирну угоду. Росіяни це будуть використовувати як інструмент тиску на Україну. Вони будуть висувати умови проведення виборів, наприклад, легалізацію проросійських сил в Україні.
Серед інших суперечливих пунктів плану – доля найбільшої в Європі атомної електростанції, окупованої росіянами. У новому документі йдеться про її перезапуск під управлінням нового власника зі Сполучених Штатів. п'ятдесят відсотків електроенергії, яку виробляє ЗАЕС, передбачається передавати Україні. Кому дістануться інші п'ятдесят відсотків – питання. Однак у попередніх редакціях передбачалося, що це буде Росія. Утім, є й позитивна відмінність від попередніх редакцій в чисельності зе ес у. Цифра в шістсот тисяч військовослужбовців для мирного часу змінилась на вісімсот тисяч. Однак тут питання не лише у цифрі, кажуть експерти.
На мій погляд, що треба обговорювати? Не просто чисельність українського війська, а паритетне скорочення. Щоб було скорочення війська з боку росіян в зоні конфлікту на окупованих територіях.
Однак так чи інакше, зе ес у надалі залишається єдиною надійною гарантією безпеки для України. Утім, у мирному плані мають бути прописані гарантії союзників, і це може бути аналог п'ятої статті НАТО від США, ратифікований Конгресом. Ці гарантії безпеки для нас – це можливість, щоб попередити третє вторгнення, і це вже компроміс з нашого боку. І тут цього тижня Дональд Трамп, який завжди перекладав це питання на Європу, дещо здивував заявою.
Ми допомогли б, ми б допомогли з безпекою.
Аксіос пише, що адміністрація Трампа готова надати Україні гарантії на основі п'ятої статті НАТО, які, утім, включатимуть лише санкції та військову допомогу, але тільки якщо зе ес у вийдуть з Донбасу. Серед інших нововведень у плані мирної угоди, напрацьованого з європейцями, зафіксована конкретна дата вступу України в Є С – до першого січня двадцять сьомого року. Питання, як відомо, блокує Орбан. Але цього тижня на неформальному засіданні Ради Є С, яке пройшло у Львові, було знайдено механізм, як обійти угорське вето, і оголошено про запуск нового формату технічних переговорів з Україною. Тож коли може бути досягнутий бодай якийсь компроміс? Очевидно, усі, окрім Росії, хочуть закінчити війну якомога швидше. США начебто натякали на те, щоб мати певне розуміння із мирним планом до Різдва. Та для України важливий не час, а результат.
Ми знаходимося десь посередині переговорного процесу. Буде обговорюватись пропозиції України і європейців, які передані в США. Москва, <laughs> як це вже було раніше, на наші пропозиції виставить свої не просто зауваження, а свої, свою незгоду і свої вимоги. І далі американці знову будуть робити приблизно ту саму роботу. Вони будуть зменшувати розбіжності.
Утім, не виключено, що все буде в черговий раз зруйновано Росією. І не варто відкидати фактор Трампа, який засинає з одними ідеями, а прокидається з іншими. Україна ж зі свого боку робить все, щоб мир настав, не жертвуючи при цьому суверенітетом і незалежністю. Артем Куля, Факти тижня, ictv, Єдині новини.